З ініціативи першої української кредитної спілки «Вигода» з сьомого по двадцять друге липня відбудеться Всесвітній фестиваль українських кредитних спілок.
Цим фестивалем ми відкриваємо для суспільства інформацію про те, що українські кредитні спілки існують там, де є міцні українські громади і є, де є законодавча на це підстава.
Фестиваль буде цікавим не тільки представникам кредитних спілок, а й небайдужим до українських музики, малярства, книгодруку. Дійство складатиметься із восьми культурних заходів. До прикладу, учасниками книжкової толоки будуть сучасні автори Андрій Содомора, Василь Шкляр, Галина Пагутяк та інші. Співочі таланти оцінюватиме Ніна Матвієнко. Шанувальників активного відпочинку організатори запрошують на відкриття туристичного маршруту Карпатами.
Ми хочемо в'язати цей маршрут, який би пов'язував різні епохи боротьби за незалежність української держави.
Об'єднувати не тільки епохи, а й людей обіцяють на ще одній події заходу – етнофестивалі «Стрийські потоки».
Якщо ми дізнаємося, що до нас зголосилися молоді пари, котрі конкретно на нашому фестивалі мають бажання взяти заручини, то така можливість їм буде надана. Адже, знову ж таки, родина, те, що буде об'єднано в такій міцній, потужній, хорошій енергетиці, омитій стрийськими потоками, в такій великій любові, котру ми вкладаємо в цей фестиваль, я думаю, що і ця родина буде дуже міцною.
Організатори запевняють, їхній фестиваль відвідують не лише українські кредитори, але й фінансисти з діаспори. Олеся Турчин, Руслан Ковалюк, програма «Репортер».